Російська армія почала обстрілювати цей мікрорайон близько четвертої години, розказує Валентина Тимофієнко.
Один прилет, второй, третий, летят стекла. Я не пойму где. Ну, стекол много было, шум был большой, звук был большой. Встала, пощупала, пощупала, как будто бы все цело, темно. А уже когда рассвело, смотрю, здесь одно острие торчит.
Пошкоджені вікна і у помешканні Євдокії Фесенко.
Мені вже 87, це друга війна, ви представляєте, все колотиться. А вот это ж бахає, ой, какое, о, серце колотиться, таблеток напила, це вже і да й все. Не хочеться вже і дихати не хочеться. Ну що от делать?
За повідомленням у телеграмі поліції області, російська армія обстріляла будинок з артилерії. У власній квартирі була поранена 69-річна жінка. У неї множинні уламкові поранення плеча та черевної порожнини. Забивати вікна та прибирати скло мешканцям будинку допомагають комунальники і аварійно-рятувальні служби. Це вже інший мікрорайон. Тут після артобстрілу пошкоджені дві багатоповерхівки.
Попало в квартиру. Це було сильно вибухи, осколки летіли, дерева ну, прям позрубувало. Ну, в общем, оце така у нас біда.
Поранені є?
Ні. Люди, звісно, зазнали стрес. Якраз у цьому будинку є люди, які лежачі, не виходять жінки. Ну, моїх одної жінки, яка вона, ми її винесли в другу квартиру, вона, ну, щоб ночувати, бо ночувати не було, де все ж вибите.
Марина живе по сусідству з квартирою, куди влучив російський снаряд. Каже, власники отримали стрес, але не поранені.
Оця комната, все, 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 вот этот кондиционер, вон он там валяется, все, там ничего нету. Потом в балкон, вот балкон разворотила, ну, слава богу, там у них вікно это целое. Ну, и что там, ни света, ничего нету.
А де зараз їх? Забрали в лікарню чи кудись?
Не, они, слава богу, цілі, все добре. Мы заходили ночью.
В цьому під'їзді от у нас більше 50 вікон. Дахи тут, слава Богу, цілі. Ну, балкони, некоторые балкони пришлось демонтировать.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.